Не надо.
Зроби. Роби залоз.
А ну, дивіться, я роблю контент.
У.
Ви це бачили?
Саша!
Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Èрісон, і сьогодні ми будемо намагатися виграти в грі в кальмара, наскільки це можливо. Йоу! А, звичайно, я не знаю, чи є ігри по грі в кальмара, але що я точно знаю, що є такий режим у Фортнайті. Ми грали в цю карту вже на стрімі, і вона мені настільки сподобалась, що я вирішила взяти своїх друзів і спробувати пройти цю карту на відео. І так, зараз uh, Meet my group, познайомтесь з моєю групою. Перше це Міша, він пішов дивитися тіктоки і нас ігнорувати, це мій брат.
Неправда, не пішов нікуди.
Далі у нас Макс Макс, який любить голубів, голубів. Хто підписаний на мій Т Г К, знає, про що я. Далі у нас є Есенс, він найкращий воділа у Фортнайті, і Вормікс, мій манюнька циган. Зараз будемо, будемо рвати, ми будемо тімитись, ми будемо е, використовувати всі методи, щоб виграти просто. А, Вормікс, давай же контент, контент. Так, дивіться, подождіть, давайте я стану так. О, о, дивіться, яка краса. Чел, ти чо став позаду Вормікса? Що тут тулиться до Вормікса, ви бачите? Що ти тулишся до, до жопи Вормікса? Відійди. А, все, поня...
За ігрою, за ігрою до хлопчика твого.
понятно, Вормікс. Всі біля тебе стали, я не можу зняти твою жопку. Ну, тому що подивіться на мою жопку, подивіться на жопку Вормікса. З цією жопкою ніхто ніч, нічого не сравнить. Хто нюхає твою жопу? Тут чел просто підійшов і нюхає твою жопу.
А пахне як.
Інтелектуальні шуточки від Вормікса.
Ну так у нас інтелектуальне шоу. Взагалі, ви зараз знаходитесь на самому інтелектуальному шоу на Ютубі, йоу, називається канал Èрісон. Тут ви знайдете тільки інтелектуальні, серйозні проходження.
Ну, так, звісно.
Взагалі, без тупняків, без жартів. Вообще всі ігри на моєму каналі ми проходимо, або я, серйозно, правильно і, і без жартів. От. Так що да.
Саша!
Що?
Привіт.
Привіт. Е, я не знаю, як уйти, щоб тебе не штовхали. Коротше, да, ми ж просто вже грали, я вам поясню. Тебе можуть штовхати.
Я покажу.
Не надо. Не надо мене штовхати тільки, будь ласка. Так, фріз. Есенс!
Треба... Швидко, швидко. Freeze, freeze, всі freeze. <laughs> Сенс танцюю. Так, давайте, да, якщо що, всі поруч, щоб якщо що, один одного ресати.
Погнали.
Конечно, у нас gang, понимаете? Тут просто багато народу, і ми об'єднались в такий gang.
<gasps> Тупий нуб.
А, тебе штовхнули?
Так, нуб якийсь то.
Да, тут...
А, до речі, я пройшов. Я пройшов, до речі. Я в топ три вийшов, хто пройшов.
Гляньте на, гляньте на цього пацючониша. Він мовчить. Ми тут намагаємось допомогти один одному, а цей, а цей пацючониш просто.
Я зосереджений просто.
Давайте, я в вас вірю. Та, харе штовхатися. О, я чела штовхнула!
Ой, я, я вибачаюся, я тебе переплутав.
І дивіться. А, ти сенси штовхнув?
Я нечайно хотів іншого типа, sorry.
А, ти, ти, ти реально зараз будеш стояти, щоб щось штовх...
Мразь, він мені не дає зайти.
Фух, ура!
О, спринт є.
Так, залишилась одна хвилина. Встигнете, маєте встигнути.
Есенс.
Ще есенсом, а де Макс? Е, Макс, ти де, Фортнайтер? А, ось я бачу.
Я у мідл карту.
Ага.
Даша, йди сюди, швидко, йди сюди.
Іду. Що, що, що? Ми танцюємо наш побідний танець. А, <gasps> Він, а, а ти бачив? Ой, вибач, а, а хто це наш?
Який в нього нік, чекай.
А ти бачив, хто нас штовхнув?
Да, я пам'ятаю його скін, оцей.
Ну він чмо.
Тебе штовхнули знову?
Ні, о, мене тип несе.
О, як мило! Боже, а ви кажете, не... Ну ладно, в цій карті не буває майже хороших людей, дуже рідко. Всі штовхаються, всі це. А, Фортнайтер, а ти пройшов?
Ну він тупий.
А так, я пройшов.
А, ура! Привіт!
Але сенс.
Ок. Його не... А, ні, він на п'ятнадцять секунд.
Ну,
О, ні.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
не, все.
Ні!
Це так сумно. Ми, ми втратили нашого першого.
Ні, що ти поняла? Він, коротше, він вже стояв перед лінією і його хтось штовхнув.
Да, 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 я зрозуміла. От бачите, які всі підлі в цій грі.
Який гад.
І знаєте, що саме тупе? Якщо ти виграєш гру в кальмара у Фортнайті, ти не отримаєш реальні гроші. Да.
А.
Навіщо бути підлим один до одного? Ну, типу, я розумію, справжні грі в кальмара, але ми з вами сидимо за компуктерами, нас ніхто не вб'є, ну, типу, come on. Це не хорошо, але, скажімо, папа есенсу.
Йдите до мене, е, до мене, йдите до мене.
Чотири з п'яти все ще живі із нашої тіми. Бо якщо із наш... Угу.
Я найперш візьму.
Я не знаю. Я бою... А там є прям складні-складні?
Я не знаю.
Дивіться, це загадка з печенькою, там, де треба вирізати форму, як в, в грі. Е, коли я грала на стрімі, мені попався листочок, він, в принципі, був доволі простий. Зараз е- візьму тебе.
Ні, якийсь то Абмундай взяв мою печеньку.
Я, походу,
Слышишь, ты
О!
помер.
мундай головний, бля. Я щас як бам-бам.
О, діамант. О, ні.
Я, походу,
Полуколо.
А як це?
Саша, походу, помер.
А де як? А, просто пікап?
У мене полуколо.
У них пікап пока что.
Да, Міша, пікап, а то цей.
Так я пікапнулся.
Знаєш, що, що, що мені випало, Саш?
А, все. А?
Пікап.
М- Знаєш, що мені випало?
А.
Юра.
Мега тяжка хмарка.
Йо, у мене полуколо, в принципі, easy. Ти просто йдеш вперед.
О, ти біля мене, Саш.
У мене діамант.
О, дивіться, ми іголочки. А діамант, він, він склад...
У мене листик.
Там, типу, як? Там і посередині ці треба вирізати, як не.
А ні, я просто йду, я просто йду та поворачую.
А воно складне, діамант?
А ні, мені easy.
А, ну хорошо.
Але у мене.
Міша, в тебе що?
Я ебу.
<laughs> Ти що, не можеш описати фігуру?
Мне либо сердечко, либо залупа якась.
Ага, серце, скоріш за все. Або ж жопка Вормікса, хто знає.
Ну, не такой смачный орех, як у Вормикса, конечно.
Ну, це...
<gasps> Ні!
<gasps> Боже, я заслухалась. Я майже все.
Сейчас перну.
Я пройшов.
А я ні, я впав на последню хвилину.
Є!
Саш, до мене. Ти мене побачив.
Все, я пройшов.
В смислі?
Саш, за мною.
А що, тебе тепер...
За мною.
І, і, і... Стоп, а, а Фортнайтера тепер, тепер все?
Йому заново.
О, ні, в мене ще є.
Я,
А, а, ну тут ще хвилина, нормально.
Але воно треснуто.
Бляха, ну хвилина. Та, опа.
І- У мене дрифт стік, та тому я дуже боюсь.
Бем. Пасуй, пасуй, пасуй. О, відійшов, це наш м'яч, отдай. Віддай.
<laughs> Драка за м'яч ще буде.
А, це Вормікс.
О! О! О!
Ура! Всі наші пройшли. Це найголовніше.
Годіла най... е, Найсва. Погнала денсом.
О, це офігенно. Шкода, що ви не чуєте. Тут офігенна пісня, шкода, що ви її не чуєте, тому що у мене включений режим стрімера. От.
Бразил.
О, давай, Вормікс, співай що.
Феста no Brasil. Саса. Феста no Brasil.
Давайте, всі співайте, хто слухає, хто чує цю музику, бо я її не чую.
Нешта но
Бразил.
я даже и не чую.
Бразил, у Бруно так і носа. У Бруно Катабаса.
Я сейчас посру под дверь Максу за такі пісні токсичні.
Та хватить! Прикиньте.
Комусь він щось там.
Так.
Ой, якогось катабаса, ну це жахіття.
тридцять, двадцять вісім гравців залишилось, і ми одні із них.
п'ятдесят два.
Йоу, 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 йоу.
Так там це обруни скотобаса.
А так нас четверо, а ми про... просрали одного, да?
Чи я?
Чи як?
Есенса, так.
Ой.
Да, що
Oh, goddamn.
А, Вормікс!
Погнали, погнали!
А що це?
Вормікс!
Міша, погнали!
А, я, я тебе знайшла, Вормікс! А Міша, йди з Фортнайтером, іди з Фортнайтером.
Я Годзила, я Годзила.
Я блячу.
Все, а, а Міша, йди з Фортнайтером, іди з Фортнайтером.
Міша, скільки тобі років?
Я goddamn. Скільки даш?
Все, я бачу, он вони з Фортнайтером бігають, все.
Тринадцять.
Коротше, це гра, це буде team-гра, просто, я пам'ятаю, вчора у Есенса був, типу, teammate рандом, і він був тупий, і тому Есенс не пройшов. От.
Так, Міш, скільки тобі років?
Так вгадай, я кажу тобі.
п'ятнадцять.
Це дуже епічно.
Це дуже епічно. Вгадати, скільки років, це дуже епічно.
п'ятнадцять.
Молодець.
Вгадав?
Але це буде епічно.
Yes.
Я вам говорю.
Що ти мене штовхаєш?
Марія Ха.
Марія Хі.
Міша, я вгадав чи ні?
Входи в кондиции, да, я ж тобі кажу. Іди сюди, алло, Макс, ну, Фортнайтер швидше, пуп, пуп.
Погнали, погнали.
А що тут зробити треба?
Та паркур якийсь та всі.
Вормікс, тащи мене.
Я буду зараз як тупий teammate грати, тому що я не розумію.
Так іди за нами з Ворміксом. Тут е, просто будуть легкі завдання, це із третього сезону, просто там було, типу, складніше. До речі, там в третьому сезоні оця гра там, де, чесно, я не знаю, чи пройшла би я хоч одну з них.
Саш, ні. В третьому сезоні такого не було, це було в другому.
Ой, в другому, я вибачаюсь. Просто для мене, знаєш, третій і другий це як один сезон, поняв, типу. Ну, бо, бо це і мав бути один сезон.
Для мене теж.
Тому... Так, стой! Стой, Фортнайтер! Стой! Будь ласка, я тебе не бачу, так багато просто народу. Все, давай, пішли.
Але наш е, Танос Сярдо згинув.
Обережно, обережненько.
Він хотів покушати, а його вбили.
Обережненько, все добре.
Він хотів тільки поїсти.
Побіжали, побіжали.
Бідний Танос. Погнали.
Та все нормально, тут дві хвилини ми встигнемо. Тепер треба кидати, коротше.
Погнали, я снайпер. Я снайпер АФК.
Тут, до речі, може всього... О, о, до речі, може один teammate всього
Пішли, пішли. Пішли.
Погнали.
зробити.
Let's go.
Та куди?
Пішли.
О, все,
Шаугеру, летим туди.
Пам'ятай.
Вормікс все зробив, пішов.
Все, я запам'ятав, за мною, за мною.
А що ти в мене гліну кидаєш?
Я теж, я теж.
На, я в тебе кину.
Level up. Ай, молодца. Це вугілля взагалі-то, якщо що, нубіки.
<laughs> Погнали.
О. Так, квадрат, квадрат, круг, понятно.
Побіжали, побіжали, братанчик. Ой, а тут що робить?
Квадрат, квадрат, коло.
Тут що?
О, ні. Ге?
Та куди, Вормікс, що ти мене кидаєш?
Я не з...
Все?
Е...
Нет?
А, я зрозумів.
Я пройшов.
Е, почекай.
Так якщо ти прийшов, ви вдвох можеш. Так, Вормікс, що мене кидає?
А, погнав, погнав.
Пошли, пошли. Так все, ми добіжали перші з ним.
Вау! Бам, бам, погнали.
І що?
А ми перші добіжали, якщо що, прикиньте.
Ой, ба.
Так і що?
Ми молодці, що.
<laughs> Блін, мене кидає з Вормікса, мені не...
Бруно Скотобасо, Крістіану Бразил.
Ура!
Точно, ну.
Ясно.
Та ні, ми давайте можете залишати. Боже, не помри. В принципі, це зараз ніч буде.
Зараз ніч, зараз пока, або знову, ні, зараз скакалка.
Кар... У нас, дивіться, у нас два варіанти.
Зараз скакалка, потім ніч.
Або... А, а, а потім там буде ніч. В принципі, у нас поки що ворогів прям немає. У нас, тому у нас є два варіанти. Або ми просто намагаємось вижити, або ми кучей просто на рандом комусь робимо темну.
О, о ні.
Так. Я почекаю, поки всі побіжуть, бо коли така толпа, ніхіра не видно. Ладно, ні.
Мені все видно. Видно.
Так. Абір'є. Уі! Уі!
Обережно, обережно і возможно.
Уі! Уі!
О, я пройшов, я пройшов з першої попытки. Там ще один чувак.
Молодець.
О, дякую.
Уі! Так. Уй! Ой, боже!
<laughs> Передо мною чоловік пердуна.
Як воно швидко.
Та нормально, якщо ти маєш.
Ух.
Ай!
Я це бачив, Вормік здох на моїх
Ти здох?
Там.
глазах. Це так обидно, обоюдно, я не знаю.
Є, я прийшла. Фух!
Погнали.
Ну що, а Міша, а ти де? А Міша, гляньте на нього, знову пацючу. Ей, Міша, ж ти гапак танцюєш.
<laughs>
Міша вообще такий пацючониш, він нічого не каже, просто нічого не каже, контент не делає.
Заздрю мовчки. Заюш ротика стоматолога відкривати будеш.
І просто ти отак от проходиш, а він вже там тебе чекає. Він отак от, я вам скажу, я роблю ставки, що виграє Міша, цей пацючониш маленький.
Я не посижу, я просто зосереджуюсь, а не страдаю фігньою.
Я ставлю ставки, що я, що я стараюсь пройти цю гру.
Йоу.
А, Вормікс, ти ще не прийшов?
Я щось втикаю.
О, ні.
Так ще хвилина залишилася, він може прийти, якщо не будете йому мешать.
Давай.
Погнали ще раз. Але вот так зроби.
Only strip, тактика only strip.
А, а якщо ти отак от вже пройшов...
Погнали.
Вормікс!
А, я майже здох.
А якщо ти вже пройшов і отак от пішов заново стрибати, тебе на початок тепне чи в кінець?
Так, треба все заново.
Не можна.
А, так а чого люди йдуть назад?
Вони дурачки.
Ой, дебіл один.
Не надо.
Зроби, роби залозь.
А ну, дивіться, я роблю контент.
У.
Ви це бачили?
Саша!
Ви це бачили?
Я бачу. Це щоб е, довгожиття було.
Мене штовх...
Довгожиття.
Коротше, мене штовхнуло, але мені пощастило, що мене не в воду штовхнуло, а назад на оцю штуку. Ви, Ви побачите на відео це,
Ой, дебіли.
Саша,
боже, це...
Я побачив, я побачив.
я враховую, що для контента зараз треба бігати і лупити всіх.
Я це побачив.
Я теж.
Фух.
Це пісець, як моє серце
Саш, чуєш?
А.
остановилось.
Для контента вночі зараз бігаємо разом і лупимо всіх, кого попало.
Погнали, погнали.
Я думаю, краще... Ну, хоча давайте. Давайте, але десь... Давайте, якщо когось із нас...
Погнали врага найдемо.
Понятно. Давайте все одно не розділятися, що якщо когось почнуть
Давай, Саш,
Дело да ну.
бити, щоб ми...
стоїмо поки що тут, а потім біжимо всі разом лупити.
Погнали врага найдемо, погнали врага найдемо.
А дивіться, де я, дивіться, де я, дивіться, де я, дивіться, де я.
Паркур, паркур.
Канає.
Все, Саш, ти біжимо лупити отуда.
Погнали.
А, це Міша з цим іде? Коротше, біжимо зараз всі разом лупити там.
Да, сын.
<laughs>
Ага. Дивіться, просто банда, брі...
Того, того погнали.
бригада, прости господи, стоїть така.
А, ту, ту дівку погнали лупити.
Я пропоную лупимо цього типа, оцього, що біжить, оцього б'єм, оцього, що біжить,
Ту дівку.
Наебнув.
б'єм.
О, наш этот.
Кастом.
Давайте
А
От її б'єм,
його поб'ємо.
як биться, як драться, як драться?
її б'єм, її б'єм, її б'єм.
А давайте його поб'ємо.
Кастомку лупить. Кастомку погнали.
Таких двох треба лупити, і тебе.
На жопі лупить.
О, ні! Я, я вмру зараз! Ви мене випадково били. Боже, у мене сорок хп. сорок хп.
Кастомка, кастомка.
Я кастомку б'ю.
Мені теж це било, мені свої ж били, дауни, блядь, в команді, нахуй.
Так і мене теж. Sorry, у мене...
Довбойоби, блядь.
Я кастомку вбив.
О, я хілюсь. Молодець, я хілюсь. Фух.
Бам! Мінус кастомка.
Я спробую когось вбити, просто по приколу.
Погнали!
Воділа, Фортнайт, іди до мене, помагай цього типа лупити.
Хап-хап.
Допоможіть!
Хап, плаки-плаки.
О, я...
Мать холодик
Я тіпа майже
Мене на суші
маки.
вбила. Іди сюди.
хоче якийсь там нуб.
Вбив!
Допоможіть мені тіпа вбити, допоможіть, будь ласка.
Чуєте, я двох типів вже вбив, я двох типів вбив.
Вбив!
Допоможіть, будь ласка, тіп...
О, я застряг в текстурах, допоможіть, допоможіть!
Боже. Тебе тепне, по ідеї. А як ми тобі допоможемо?
Ой, все, я вылез.
Якщо ми тебе вб'ємо, то...
Тебе тепнуть?
Да все, я, это не надо меня вбивать.
Допоможіть мені! Допоможіть, допоможіть вбити... А! Хто мене? Мене хтось побив!
Стой, Макс, це я.
Добре, добре. Мені вбили.
Саша, я двох типів вбив.
Знаєте, от просто ви можете подивитися, які ми люди. От просто що би ми робили в справжній грі в кальмара? Ми б вночі ходили по всіх лупашили.
Саша, я, я мінус два дав.
Це не дойде до Олібоба.
Молодець.
Олібоб — це легенда по самоубиванню.
Б'ють! Б'ють і збивають!
<laughs> Я просто така, типу...
Мене й збивають, Саша!
Погнали!
О, я когось там допомогла когось вбити. Фух.
Йоу-йоу.
Ніч закінчилась. Нормально. А скільки померло?
Він помер?
Спідермен вижив!
Спайдермен помер?
Троє померло, нормально.
Ні, Спайдермен помер. Я, я, я двох вбив.
Красава, я тобі допомог з кастингом.
І третього я, я допомогла. Кор... Боже, от...
Чотири вмерло, чотири.
Знаєте, от реально, який я приклад подаю своїм каналам. Просто тільки почала ніч, і ми такі, давайте всіх пиздити, давайте.
Е, Це шикарно
Да.
Саш, давай двоє стояти.
Сильно аж закрий.
Саш, я ззаді, я ззаді.
Ми таке должны бути.
Hello.
Е, Погна... Хто хоче цвіточок?
О, давайте
Не я.
Саш, зараз біжимо разом.
будемо тут.
Біжимо разом, Саш.
Зараз буде гра з, з, з кімнатами.
Дивіться, якщо двоє, якщо двоє, то біжить я з Сашою і Фортнайтер з Мішою.
Давайте. А якщо троє?
Погнали.
Тоді на рандом.
Тоді е, как Олібоба.
Хто куди, я по съебам.
Тоді как Олібоба.
По факту. Міша хорош.
Реально, как Олібоба просто.
Саш, всі на місці?
Вибач, де ти?
М- Міханя погнали. Мішаня, Міханя.
Міханя. Та почекай ще. Цікаво буде.
Саш, біжи до мене. Я тобі кажу, який номер, ти біжи до мене, окей?
Окей.
Скажіть теж, який номер, бо я не знаю.
Така.
Якщо два, то Саша хай біжить.
Та я довбойобчик просто.
Три!
Номер дев'ять, номер дев'ять, номер дев'ять.
Три.
З нами якийсь чувак. Давай його поб'єм.
Пофігу, б'єм, вб'єм його, зараз забігайте. Міша до нас, Міша, Міша до нас заходи.
Ой! Ні, він закр... Він...
Ге.
Міша до нас.
Ми здохнемо.
А як ми його витовкнемо?
Міша!
Все, ми здохли.
Міша, він став, він став сюди, як ми його витащимо?
Допоможіть!
Ніяк.
Нас четверо, ми не можемо, все, нам пізда. Ми проїбали.
А чо? А що з вами сталося?
Бо довбойоб зайшов якийсь ще.
Так ви його можете виштовхнути.
Ми не можемо, вони двері зачинили, нажали кнопку.
Що?
Міша і Макс, Міша і Фортнайтери померли. Перед ними двері
Все.
Окей, Вормікс, да, окей, двоє з п'яти залишилось.
закрили.
Я його... Окей, Вормікс, давай е, е, просто бігати разом.
Погнали слідити.
А щось так мало на...
Давай, я тобі кажу, який номер. Чотири! А ні, один! Да! Саша в рандомно біжи. Тут одна людина тільки.
А, ок. Да, бачу, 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 бачу. Ні! Ні, моя кімната! Ні! Пішов, пішов, пішов!
Бий його!
А він, він двері... за... Ні, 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 ні. Твою мать.
Ти вижила, Саш?
О, я бачив.
Да, за одну се... <coughs> Одна секунда я залітаю в двері.
Саша, хорош.
Одна се... А як він...
О, Саш, ми один біля одного.
А як він мене кіркою бив? У мене нема кірки.
Подивись на мене, Саш.
Там можна було дратися кіркою.
У мене немає, у мене тільки штовхатися чомусь.
Unlock.
Е, десять, десять, десять.
Біжу, я за тобою, я прям за тобою, прям за тобою.
Та двері не закривай, не закривай, не закривай. Відкрий, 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 зараз тіпа заб'є.
А у тебе є кірка? Чому у мене нема кірки?
Закривай.
Ой, вибач, вибач. Та вибач, я випадково. У мене просто кірки немає,
Там не
Дети
і я можу...
Ліна, там не Ліна померла.
бывают разными.
А чо? А нас всього четверо залишилось, йоу.
Все, останній раунд. Це зараз останній раунд каруселі.
Карусель, карусель.
Ой, Міша, не надо. Це не, не так, не та країна і не та
Так я не знаю дальше. Ха-ха-ха.
Е, дев'ять, десять, десять, десять.
мова.
Дивлюся за Сашкою какашкою.
Дев'ять чи десять?
Десять. Все, двері не закривай.
О-оу.
Чого?
О-оу.
А, так забий, Саш, нас четверо. Тут всі по парах.
Ну, ну.
Сумно, сумно, аж за край. Як ви толкаєтесь, какашки?
А у тебе є кірка?
Ні, Саш, коли, наприклад, одиниця, але в румі сидить тро, е, двоє, то тоді кірка появляється.
Так от, отой чел, у мене не з'явилося кірка. Хоча ладно, я на відео подивлюсь, можливо, я не звернула увагу просто.
Ого, чотири.
Ну що, зараз буде фінал.
Зараз скакалка, зараз опять
А,
Вормікс і Саша
двоє лише.
я...
залишились.
А як буде скакалка знову,
І ще два.
Ой, не
хіба?
Есенс, Есенс розмовляє, я в
скакалка, а цей канат.
Фінальний раунд.
шоці.
Зараз буде канат.
Ка... А, бля, два на...
К- канава?
Вормікс, ти розумієш, якщо ми будемо не в одній команді?
Це буде дуже погано.
Це буде кайф.
Тому що хтось... Давай в синю.
Два, два йдемо, Саша, ми в А.
Окей. А ви йдіть в Б, народ. Будь ласка, щоб ми з Ворміксом були разом.
Так, все, вони в Б пішли, Саша. Але блін, ми в фіналі, якщо ми в фіналі там або в...
І знаєш, Вормікс, це справж...
в...
Народ, зараз буде справжня драма, тому що або ми з Ворміксом обидва ви... е, виграємо, або ми з Ворміксом обидва помремо.
Пройобуємо?
Вормікс.
Ура! За що болеє?
Лиш би ми були в одній тімі, будь ласка.
Обіймашки, обіймашки, Вормікс, останнє ладно.
За маму.
Ура!
Е,
Ага.
Саша, ми в одній тімі!
ура! Ура, ми в одній тімі.
А він один! А він один!
А, то чи...
Прикиньте, він ще продубе ав...
А, так...
Так ви перемогли в, у усіх разах.
подрубе автоклікер.
Все.
По факту нас більше.
Два на одного.
А, думаєте?
Оце ви педики.
Так, Саша, він один, нас двоє.
Ну да.
І на один нас двоє. Yo, what's up, my boy?
Тобто виграємо ми, і ми з тобою будемо обидва в фіналі?
Yeah.
Та, а потім, ні, потім буде перед фіналом, там треба буде на рандом. Все, готово.
Ну, так це ж...
Буде...
А хіба ота гра в, з номером, з типу... Ну, коротше.
Я послухаю, що цей чмек говорить.
Без спойлерів. Без спойлерів. До речі, напишіть в коментарі, яка ваша...
Тяните, будь ласка. Ви щас пограєте.
Е, будь ласка, на, напишіть в коментарі, яка із цих ігор ваша улюблена. Мені дуже понравилось, як зроблена гра там, де треба вирізати. Не знаю, це так мило прям. От. Ніч прикольна, тому що просто ми такі, як тварі останні, пішли бити всіх.
Yeah.
<laughs> Це було дуже круто, але не знаю.
І перш... Я не знаю, яка у вас, народ, тут улюблена гра?
Що це? Хто це зайшов в лобі?
Хто зайшов?
То.
Ком...
Це чий друг?
Мать їбал.
Це чий друг?
У челика нікнейм Слава Україні. Все равно бан.
Ну, це не мій, у мене, у мене заборонено заходити до мене в тіму.
У мене заборонено.
Все, я його викинув.
Молодець. А хто, а хто це був?
Туда бомжа.
Просто що приходив?
Ну, це, як я подумав, це друг в Макса.
Ми виграли.
Ар, ар, ар.
Ні, ні, це не він.
Йоу, ніга.
Що, знаєте, тут що приходив, що хотів, непонятно.
<laughs>
Мать.
Ну що?
Ну що, остання, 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 остання.
Є. Бал.
Саша, ти розумієш, якщо ми зараз двоє прийдемо, то нам треба буде
Давай, давай. Окей, let's go.
Так ми будемо і останнє.
Він так ще думає, щібаль.
Я думаю, вы на писюнах драться будете.
Щібаль! Все, Вормікс, почався щібаль. Почекай, давай обні... обнімемось, іди сюди.
Щібаль. А тут не буде, Саш, тут вроді не буде щібал.
Та блін, Вормікс, що ти цей?
Кривий.
Почекай, Каліч на мене обнім... Щібаль! Щібаль, Вормікс!
Басіль.
Башіль. Ну що?
Шиш.
Якщо що, я вам поясню, пам'ятаєте, в першому сезоні була гра з отакими marbles, типу, маленькими шариками. І тут ми граємо, типу, в угадай, чи буде чотне чи нечотне число.
Чи-
І ти можеш робити ставки. Зараз я вам поясню.
Тільки його, будь ласка, він знову зайшов.
Спробую пояснити. А взагалі, да, у нас тут важливо, у нас тут щібаль відбувається.
Мамут? Мамут? Аугадем, окей.
От дивіться, у мене зараз показує, що десять із двадцяти marbles, і мені треба обрати, чи буде чотне, чи не чотне. Давайте я сюди. І я поставила чотири, Вормікс поставив три. Хто виграє?
Вормікс.
Я.
Блін.
Єбал.
Все, і у мене е, дало мені чотири, а йому відняло три. Я сподіваюся, ви поняли сенс.
Коротше, Саш, я хочу тобі перемогу дати, так що я йду ва-банк.
Да, це зрос.
Я сподіваюся, ви зрозуміли сенс і сенс.
Саш, ти йди сюди, ти, я хочу тобі перемогу дати, йди.
Так нечестно, алло, по-честному играйте.
<laughs>
Та ви дауни, блядь, так не цікаво.
У мене двадцять з двадцяти, і я просто наверху.
Саша! Пітерка. Три.
А, я вибачаюсь, у мене вже десять, у мене вже двадцять marbles із двадцяти. Що мені робити? Я просто...
Я угадам.
Тепер чекай, поки я дограю. Сюди!
Молодець.
Туда-сюда, миллионер.
А скільки в тебе зараз marbles?
вісімнадцять.
вісімнадцять?
Скільки? А, в сраці, скільки, типа. Угадаем.
Думаєш, гад...
Выиграв? Нет. Надеюсь, нет.
Сюди.
Да! А, так і що?
А, так ви оба пройшли ще, як це грать?
Тепер ми зараз будемо бити. Тепер ми, ми тепер кірками будемо битися.
Тьфу.
Ми на кірках файтитись будемо.
У кого мікрофон
А,
Погнали.
пердить, тот лох.
а, а, а вчора такого не було.
Ну, ми ніхто до фіналу не дійшли.
Ого.
Тому що ви оба здохли.
Та хто там теребонька, Міша?
Е, ну, алло, повітря.
Хто там?
Макс, попі...
Просто в, в цей, як сказати...
Ну, от
Е.
Не в мене.
бачиш, це не в мене.
Не в мене.
Ага, а нам...
Саш, Саш, зараз робимо все чесно, у нас буде битва на кірках.
Битва на пісюнах?
Так, the last player standing will be crowned winner.
Потужно.
Окей.
Кто победит, тот лох. Вот так вот.
Не підходь!
<laughs> Саша не победит, поэтому она не лох.
Ультракрик.
Не підходь!
Виграй!
<laughs>
Га-га-га, я предсказал будущее. Я знал, что она програє.
Ну,
Ай-яй-яй.
що ж, у нас є... Ну, слухайте, я прийшла в топ два, контент є, все хорошо. О, дивіться, дивіться.
Контента нет. Контент отсутствует.
Міша, давай, ладно, і я... О, дивіться, <laughs> як Вормікс просто красотка сидить. У ті бозі.
Оу, оце барашек.
У ті бозі, який баросик.
А чо він золотой? З нього реально шашлик зробили.
Шанси за
Ні, тому що він не з золота, тому що Вормікс тепер багачка. Все, Вормікс, купи мені скін у Fortnite.
А.
Чого машина димить?
Много хочеш.
У мене є доказ, що ти став багатим, все.
Хм.
Ну що, з вами були ми.
Сума, сума, запай.
І ось така вийшла гра в кальмара. До речі, доволі прикольно, як на мене.
З вами був Фімос Плей.
Міша, іди нахер.
Ха-ха-ха.
Все.
Локі-плокі.
А, всім дякую за перегляд. І пишіть обов'язково, якщо ви хочете другу серію. А, тому що якщо ви напишете, я не буду нічого робити. <laughs> Ну, коротше, ви поняли.
Пінка під сраку, пінка під сраку.
Хочете нове відео, я сподіваюся, вам дуже сподобалось. Тому да, всім дякую, всім па-па.